Порадьте, будь ласка, що робити, щоб два глаза виглядали одинаково після нарощення? Схема одна, а виходить, що різні довжини на двох глазах виходять різні. Дивіться, перша проблема – це ви неправильно дзеркалите схеми. Тобто одне і інше око, у вас схема наче одна на патчі, але по факту вона різна, бо вона здвинута десь на якесь око. Тобто вони не ідентичні. Друга причина – проблеми з напрямком. Так, ваш напрямок на очах гуляє, тобто одне око праве, як найчастіше напрямок на зовнішній кут на праве око, а ліве око, скоріш всього, у вас дивляться віки саме на внутрішню сторону ока, тобто на переносицю. Тому ще таке візуально виглядатиме, що тут у нас лисичка, а тут у нас буде якийсь натуральний ефект. Третій момент – сама постановка у вас неправильна. Так, я знаю, що можна ставити вії з будь-якої сторони, штучні маю на увазі, але при певних ефектах і в